Друзі, вітаю! З'явилась тільки щойно інформація на Financial Times, що Вучич, президент Сербії, виявився не зовсім російським другом, кинув Росію, а насправді допомагав Україні. Причому допомагав майже на мільярд доларів, продав нам снарядів для артилерії. Давайте це обговоримо, хто це злив, для чого це злив, що це за інформація загалом. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже важливо, зробіть донат нашим хлопцям-азовцям. Купуємо їм Хамві, броньований американський джип, який ви колись могли бачити у фільмах, а тепер він буде на передовій знищувати окупантів. Мільйон майже у нас гривень зібрано, а треба півтора. Будь ласка, включіться, це у нас 410 тисяч, ну трошки побільше, ніж по гривні, але краще по 500. Власне, Financial Times вийшла сьогодні з новиною. Я не розумію, хто її злив і для чого. У мене були до цього інсайди, і де говорилося, що вони нам допомагають. Я не дуже сильно вірив, але кілька людей, які були ознайомлені з цією операцією, що Сербія продає Іспанії, продає Штатам, продає Чехії, продає навіть деяким африканським країнам, і ці снаряди йдуть в Україну. Ви знаєте, що Сербія свого часу була головним ядром Югославії. Югославія була великим другом Радянського Союзу. Тому зрозуміло, що стандарти виробництва артилерії були радянськими. Радянський Союз дружив, це був один соцтабір. Ну і, власне, Вучич продавав ці снаряди другим та третім країнам, які потім їх поставляли в Україну. Була одна криса в нашому уряді, яка злила росіянам, що вони нам продають. Був певний скандал між Вучичем та Путіним, трошки посварились, але вони далі почали це все продавати. Загалом за кілька років, каже Вучич для Financial Times, що він напродавав на 800 мільйонів доларів, власне, артилерії, якої Україні так сильно не вистачало. В середньому артилерія в різних країнах може коштувати і 1500 доларів, і 2, 4, і 8, дивлячись, де виробляється. І Вучич каже, дивіться, для мене це просто бізнес, не те, що я там за Україну чи за Росію. От, хоча ви пам'ятаєте, політично на словах він завжди підтримував Росію. Але в даному випадку він підтримав зброєю Україну. І хоча він каже, я підтримував своє виробництво, я заробляю гроші, мені взагалі все рівно. Ну, от, і ті, і ті брати слав'яни, просто одним братам слав'янам продаю зброю, а іншим... Ну і що, не так, вибачте, це не гарно, а іншим політична, моральна, релігійна підтримка, що <laughs> насправді Росію завжди дуже тішило, але виявляється, що Україні допомагали більше, не тільки крепким словом. Так от, зараз Вучич продовжує начебто це робити, але ми не знаємо, тому що дійсно велика частина інформації, вона просто засекречена. От, те, що це дешевше, це круто, те, що він постачав це таємно, теж круто. От, крім окремих моментів, про які я вам сказав, але не зрозуміло, чому це злили саме зараз. Може бути інша річ, що Вучич Росії поставляв щось більше, щось більш значуще. Ну і зараз це могло бути, скажімо так, частиною випередження того наступного скандалу. Другий сценарій – це те, що він почав загравати з Китаєм, ну і щоб зрівняти відносини із Заходом, тому що частину західних інвестицій він отримує. Ну так, в півсили йде в сторону ЄС, і точно він туди не хоче вступати, але типу отримати гроші на розширення він не проти використати, тому допомагав Україні. І коли зустрівся з Сі Цзіньпіном, Сі приїхав туди, щоб відновити баланс відносин із Заходом, ну, сказав, дивіться, та я ж вам тут допомагаю, так що не треба на мене ображатися за китайського друга. Ну і третя історія, яка теж може бути, це те, що він насправді проти нього злили цю інформацію, вже просто не було куди діватися, і довелося її прокоментувати. Не знаю, який з цих сценаріїв, взагалі не розумію, чому воно з'явилося, тому що ця інформація нам в публічному просторі не треба була, бо зараз Росія буде чинити різний тиск. Я, до речі, вам розповідав, що минулого року був в Сербії, якраз таки виступав на місцевих каналах проти Росії, виступав там і в інших країнах, зустрічався з їхніми місцевими депутатами, опозиційними до Вучича. Ну і така інформація тоді там теж підтверджувалася. Виступав в інших країнах за Україною, ну і, власне, були дані, але розумію, наскільки там сильні російські спецслужби, і, скажімо так, вони можуть зірвати ці всі контракти, насправді дуже швидко і легко. Тому недобре, що ця інформація з'явилась в публічному просторі. Сербія була, скажімо так, багато в чому нам допомагала, хоча публічно підтримувала Росію. Тому висновок. Публічно Росія друга союзника втратила, але по факту союзника втратити можемо ми через те, що снаряди можуть зупинитись в своєму постачанні. Хоча, враховуючи те, що говорив Вучич, він сказав, що ні-ні-ні, у нас дешеві снаряди, купляйте ще. І причому продає він не напряму нам, тому що продавати нам чи Москві в нього заборонено, тому продає чехам, іспанцям, американцям і багатьом іншим. Проте, проти Вучича, він зараз провів серію виборів, досить виграшних для себе. Це все може сприяти російській пропаганді, яка зараз почне качати: ай-яй-яй, що ж ти, Вучич рідний, допомагаєш країні, ну не зовсім НАТО, але яка одною ногою в НАТО, а НАТО ж бомбило свого часу Белград, тому давайте все-таки збивати цю історію, давайте зупиняти цю історію, щоб, типу, щоб він тільки не допомагав Україні. І це насправді дуже важлива річ, щоб цей контракт, якщо його ще не зупинили, щоб не зупинили загалом. Тому що для нас артилерія дуже важлива, особливо, якщо вона не коштує всі гроші світу, як в деяких країн там по 8 тисяч може бути. От, і Різні цифри звучать зараз, дуже багато різних експертів говорять про це в інтернеті, багато хто говорить в медіа. Ну, от, скажімо так, всі цифри, по яких закуповувала Україна, вони зараз не публічні, тому ми точно не будемо казати, за скільки ми купляли, за скільки продаємо, за скільки що де знаходиться. Але дуже важливо зберігати додаткові двори, які можуть робити для України власне цю артилерію, тим більше, що вона для нас підходить для нашої старої зброї, старої, яку ми маємо ще в спадок від Радянського Союзу. Хоча ви теж прекрасно знаєте, що ми маємо і 155 снаряди, натівські снаряди, які для нас надзвичайно важливі з точки зору переходу України саме на стандарти НАТО. Але й такі антинатівські країни, бачите, готові нам допомагати. Подивимось, якою зараз буде реакція Росії, подивимось, якою буде реакція офіційної Москви. Їхні, повторюю, спецслужби там дуже сильні, їхні спецслужби мають надзвичайно велику кількість впливів на цій країні. Ну, і якщо почнуться політичні протести, значить, це проти Росії, але, повторюсь, незрозуміло до кінця, хто, чого і нащо це все зливав. Тому що, ну, не подобається мені ця історія, хоч про неї пише і Financial Times. Ось така, друзі, історія. Напишіть від себе в коментарях, як гадаєте, хто міг злити цю інформацію, кому це потрібно, да, як в Екзюпері, хто ж запалює ці зірки. Підпишіться на канал, напишіть обов'язково коментар і дуже-дуже вас прошу, майже мільйон у нас уже є, а треба 1,5. Друзі, включіться. 100, 200, 300, 500 гривень. Будь-яка цифра, яку ви вважаєте, що можете дати і точно не втратите і не стратите, але точно знаєте, що ви інвестуєте в Збройні Сили України. В даному випадку в Азов ми купуємо Хамві, американський позашляховик для виконання спеціальних операцій. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!